Ентоні Едвардс – третій наймолодший гравець, який досяг позначки у десять тисяч очок за кар'єру в історії N B A, поступаючись лише Леброну Джеймсу та Кевіну Дюренту. Також він приєднується до Кобі, Тімака, Леброна, Мело, Кейді та Луки як сьомий гравець, який набрав десять ка поінтів до двадцяти п'яти років. Елітна компанія. Ламело Бол вперше вийшов з лавки запасних з його сезону новачка. Востаннє це було тридцятого січня дві тисячі двадцять першого року. І він влаштував справжнє шоу, набрав тридцять три очки за двадцять сім хвилин, при цьому з лише двома штрафними. Крім цього, віддав вісім передач та влучив сім триочкових з п'ятнадцяти спроб. Здається, з бенчу він ефективніший. Правда, це не допомогло Шарлотт виграти Індіану, і Рік Карлайл нарешті здобув свою тисячну перемогу в кар'єрі після рекордної серії поразок у тринадцять матчів від Pacers. Матч Буллс Хіт, який мав відбутися сьогодні вночі в Чикаго, було перенесено через конденсат на майданчику. Втім, два хайлайти все ж встигли засняти. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з цього проходу Джарета Аллена та його слем-данку Джуліус Рендл навіть не завадив. Як і Джейдену Макденіелсу, ніхто не завадив, він навісив сам собі від пола і забив згори. Трохи покуражився. А хто не трохи покуражився, так це Ламело Бол. Ось так він затикає сирену, неймовірна трійка, майстер по складним кидкам. Донте Дівінченцо відкриту трьошку не влучає, зате є Наз Рід, який завжди підстрахує ось таку путбечину зі всієї сили засандалить. Паскаль Сіакам вирішальний кидок на перемогу за одинадцять секунд до кінця, але тут ще важливий момент – це перехоплення Ті Джей МакКоннелла, який обікрав Ламело Бола і по суті приносить цю перемогу для Ріка Карлайла.